Вітаю, дівчатка! Ось і закінчився перший місяць зими, січень. І сьогодні у нас 1 лютого. І я хочу похвастатися, що у січні місяці у мене є дві завершені роботи. Це ось така біленька кофтинка. Я її вже носю. Вона така з коротеньким рукавом, як жилеточка. Мені вона дуже подобається. Я її в'язала у дві ниточки, тоненькі ниточки, одна з люрексом, одна з паєтками. Вона така ось блискуча. Мені дуже сподобалося, як я вив'язала скіс плеча, зробила на рукаві резиночку, усе мені сподобалося. Важить кофтинка 570 грамів. Вона дуже важка, ну це із-за люрексу. І тут бавовна, що теж додає їй ваги. З задоволенням її ношу. І друга моя робота – це моя кофтинка із пуху норки, із залишків. По моточку у мене різної норки було, я її скомпонувала і швиденько зробила собі светрик. Дівчатка, зв'язала светрик за 35 годин. В'язала, не на швидкість в'язала, просто в'язала з таким задоволенням, мені дуже-дуже-дуже сподобалося.
Оце дов'язую свого светрика і думаю: Олю, може вже треба зупинитися? Навіщо тобі стільки в'язаних речей? Вже яких тільки немає светриків і кофтинок, і платячків, і усього на світі. І приходжу до висновку, що не можу я зупинитися. Як би там не було, а в'язання – це моє улюблене хобі.
Ось такий гарнюній проєкт. Якщо у мене будуть якісь фоточки на цей момент, я вам обов'язково покажу. Я дівчаткам вже вихвалялася <laughs> у телеграмі, яка у мене вийшла кофтинка. Пішло у мене на цю кофтину, пішло у мене 460 грамів. Ось такі кольори.
Такий светрик вийшов, на який я затратила 35 годин. В'язала я у дві ниточки і одна додаткова ось така ниточка закрила. Дуже задоволена. Січень місяць у мене був дуже в'язальний, і це ще я в'язала і замовлення, і приймала участь у магічному кубіку. І ще у мене є одна дуже цікава річ. Я приймала участь у іграшковому бумі «Зима» в проєкті Оксаночки Недошитко. І я завжди в'яжу тільки одну іграшку. І на цей раз у мене ось такий домовичок Гриць. Зв'язався ось такий хлопчик. У нього знімається жилетка, ось така у нього метла, шапка у нього ось така гарна, красива, з квіточками, з сонечками. Ось такенька шапулька у нього. Ось таке волосячко, <laughs> такий він волохатенький, риженький. Ось такий гарний хлопчик з бородою, з вусами. У нього повертається голова. Ось так у нього повертається голова. В'язала я його знизу, починала з лапатків, потім я в них поставила картоночки сюди, напхала холофайбер, потім в'язала йому носочки, шкарпеточки, штанці, ось. Потім прив'язала йому кофтинку і далі вже в'язала доверху. Тут у нього ось такі плечі, як у Геракла. Ну, вийшов такий чорний, гарний. Я дуже-дуже задоволена своєю роботою у січні місяці. Я бажаю всім миру, добра, гарного настрою. Надихайтеся і робіть цікаві речі, які вас будуть радувати.